Ти, напевно, зараз дивуєшся, але вісімдесят відсотків людей, знаючи, де можна заробляти більше в онлайні, все рівно обирають свою стару роботу. Чому вони вибирають стару роботу? Чому вони вибирають той дискомфорт і те приниження, яке в них є на роботі? Напевно, тому що вони не хочуть змінюватись, вони не хочуть отримувати нові зміни. Адже нова сфера діяльності завжди дає зміни в доході, зміни в особистому плані. І тому ця новизна часто лякає людей. Але якщо ти не з таких, не з лякливих, і тебе цікавить новий вид діяльності і мати більший дохід, ніж ти зараз маєш, тоді ти зможеш розглянути мою пропозицію. Я пропоную працювати в онлайн. В середньому дві-три години на день достатньо. Ну, принаймні я так працюю. Сотні людей вже в нашій сфері заробляють від п'ятдесяти до ста тисяч гривень в місяць офіційного легального доходу. Якщо ти хочеш розібратися, що я насправді пропоную, тоді переходь в мій профіль, а от саме сюди, і в моєму профілі там буде посилання на мій телеграм-канал. В телеграм-каналі я проводжу живі ефіри, де покроково все пояснюю. Тому, кого цікавить, ми з тим зустрінемося вже в телеграм-каналі.